Коли ми говоримо втомленість, ми повинні розділяти ось які речі. Тут є нюанс. Втомленість від війни ми не можемо собі дозволити в іншому випадку отримати так, що хтось захищає державу, а коли я говорю захист, це не тільки фронт, це і люди, які працюють. Люди, які мають бізнес, які сплачують податки, і можна втомитись під ракетами, це робити. Але люди продовжують це робити, і це все важливо. Тому втомитись від цього, ми не маємо права. А якщо ми це то, в... а якщо ми втомимось в цьому сенсі слова, ми втратимо те, що маємо. Але в якому сенсі втомлюються люди? Ну, як кожна людина, яка після робочого дня. Я думаю, ви йдете додому ввечері, ви приходите особливо перед вихідним. Я думаю, ви втомлені. Але наступного ранку ви знов, Always. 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 Yeah. Тому що ви працюєте, yeah. cool. тому що ви робите якісну свою роботу. І де б вона не була? Журналіст, військовий, інженер, електрик, вчитель, медик. Все це сьогодні дуже важливо в Україні, тому можна собі дозволити втомитись ввечері, але зранку прийдеться захищати державу, боротись за неї, якщо ми хочемо її зберегти.